Доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Для зла й неправди планета замала. Творіть добро, добро плекайте, люди. Садіть сади, хай для онуків буде в плодах частинка вашого тепла. Ростіть дітей, хай не зболять їм наші з вами болі. Творіть добро для тих, хто поруч йде по долі. Хай Божа свята благодать на землю росою спадає, у селах її і в містах, хай кожен сьогодні сприймає, хай люди усі на землі з любов'ю візьмуться за руки, і стане світліше тоді, і радісно буде повсюди. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа.
Шановні студенти, шановні викладачі, Христос Воскрес! Ви знаєте, ми не мали можливості з частиною з вас так вітати, тому що всі були на святах, на відпочинку, а сьогодні це свято продовжилось, завдячуючи в першу чергу нашим студентам, які були самими активними і в залі, і при вході в актовий зал. Ну, я думаю, логічне це завершення свят відбулося сьогодні на сцені. Тому дозвольте щиро подякувати всім організаторам. Мені підказують, я боюсь, щоб я не упустив. Починаю: Марія Дмитрівна, Віра Іванівна, Світлана Григорівна, Олег Михайлович, хто далі? Світлана Ярославівна і перед вами присутні тут і присутні тут. Тобто ми самі для себе зробили свято. Свято вас!
Ну, ви знаєте, так гарно говорила Марія Дмитрівна, сьогодні мене запросила ще й на інтерв'ю. І коли я давав то інтерв'ю, я собі подумав, як мало людям треба. З одної сторони, є такий вірш відомого поета Роберта Рождественського «Чоловіку надо мало». А з другої сторони, що ми самі собі можемо зробити все чудове. Сьогоднішнє свято, попереднє свято, завтра, післязавтра у нас будуть гості. Я надію, що вони теж зарядяться тою аурою, ну, я не скажу тільки моєї святковості, як аурою нашої доброти, нашої гостинності і тому подібне. Тому хочу побажати всім нам того, що ми сьогодні згадували, за ті писанки, за ті дряпанки, за ті ж наші прапращури старались передати нам ту інформацію, щоб ми її не забули. І знаєте, як гарно було, коли я заходив в наш навчальний корпус, нас вітали, аж трошки страшнувато, десь стільки людей стоїть, і я так йду трохи страшнувато. А потім виходжу, і приїхали до нас гості з Тернополя. Я кажу: «Боже, у вас так гарно». І знайшлось якесь мудре, і порвало листочок на дрібненькі кусочки, і на сходах розсипало.
Знов у полях дзвенять птахів голоси, знов радісно бринять капельки роси. Там, де моя земля сонцем виграє, там в гаю зозуля довго нам кує. Хай завжди радість буде з вами, та любов ходить поміж нами, хай завжди щастя буде назавжди. Хай завжди радість буде з вами, та любов ходить поміж нами, хай завжди щастя буде назавжди.